Зруйновані комунальні підприємства, потрощені школи та лікарні. Вночі окупанти вдарили по Кривому Рогу, є поранений. Також із артилерії гатили по Синельниківському району. Більш детально про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Цієї ночі окупанти атакували область безпілотниками. 6 дронів вдалося збити нашим силам ППО. Та, на жаль, є влучання. У Кривому Розі поцілили в транспортне та комунальне підприємства. Далі пряма мова.
Є зруйновані будівлі, пошкоджена спецтехніка. По комунальному транспортному підприємству також завдали удару, в результаті чого є пошкодження техніки. Саме головне, ніхто не загинув. Служби ДСНС, як завжди, миттєво виїхали на подію, ліквідували пожежу, надали всю необхідну допомогу. Зараз тривають роботи щодо розбирання завалів.
Зачепило й декілька багатоквартирних будинків, що поруч. Постраждав 56-річний чоловік. Йому надали необхідну допомогу. У місті вибиті вікна у 5 лікарнях та 4 школах. А з артилерії вдарили по Синельниківському району. У Великомихайлівській громаді ворог поцілив у склад та приватний будинок. На щастя, люди не постраждали. В інших громадах області ця ніч минула без обстрілів. Наші колеги зараз працюють у Кривому Розі. Усі подробиці атаки чекайте у наступних випусках. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.